Житомир Хмельницький. Чомусь дивилась Херсон, Одесу, Миколаїв, і мені прямо іде інформація, треба ваші загрози подивитись. Житомир Хмельницький. Тому що я чомусь от західну дивилась частину і не подивилась саме Хмельницький. Зараз швиденько, я вас рада вітати. Мене звуть Аня, ви на каналі ТАРО Україна. Рідко дивимося Житомир, я думаю, що ми з вами будемо знайомитись. Я думаю, вам сподобається на моєму каналі. Давайте Хмельницький, Хмельниччина. Що чекає, що буде? Знаєте що, може літати навкруги вашої атомної. І несуть вам поспіхом інформацію, що наближається велика загроза. А ви кажете, ну будемо зустрічати. Громихає сильно. І може, знаєте, грім і блискавка, і цілі падають. Це область. Хмельницький, найближчі дні. Готуйтесь до захисту, вам треба. Центр міста, адміністративні будівлі можуть бути під атакою. Щось пов'язане з військовими також. І область також, Хмельницький. Іде швидка ціль на місто. Але може пройти транзитом. Є така можливість. Давайте, хай так буде, хай пройде транзитом. Житомир. Житомир найближчі дні. Ви спокійні. У нас свої таємниці, свої якісь рішення. Якась гучна буде судова справа у вас, Житомир. У вас, навіть якщо і бахне, ніхто нічого не скаже. У вас чомусь енергетика є загроза і в районі, і в місті, як перепади напруги. І ви бачите, як передмістя палає. От, знаєте, близько до міста палає. Житомир, найближчі дні. Область, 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 ракети кудись туди йдуть, або щось, щось важке. Область, область. Це пов'язане з миром, з тим, що ми хочемо миру. А сам Житомир. Буде цільне місто, буде. Але вас попередять, вам прям скажуть, що воно до вас. Тобто, от за попередженнями слідкуйте. Прямо довіряйте їм.